Дорогі українці, українки, головне за сьогодні – фронт та захист наших міст. Був весь день на зв'язку з військовими, з головкомом, також з керівником Служби безпеки України, з міністрами внутрішніх справ і щодо ситуації на передовій, і щодо російських ударів по нашій країні. Окрема увага, звичайно, Харкову. Ситуація в місті дуже жорстка, постійний російський терор, тепер ще й фактично щоденно авіабомбами. Ми шукаємо можливості дати Харкову більше захисту неба. І це завдання як для військових, так і для усіх дипломатів України, для кожного і кожної, хто відповідає за міжнародну комунікацію, хто щоденно має бути в діалозі з партнерами. Цілком очевидно, що наявних у нас в Україні засобів ППО не вистачає, і це очевидно для усіх наших партнерів, і світ нарешті має почути цей біль, якого російські терористи завдають Харкову, завдають Куп'янську, містам Донеччини, Запоріжжю, Сумщині, багатьом іншим нашим українським громадам. Є системи ППО у світі, які можуть допомогти. Потрібна лише політична воля, щоб ці системи були передані Україні. Я дякую тим країнам, які вже допомогли, і бути активними у виконанні цього завдання – це персональна відповідальність наших дипломатів, які працюють за напрямками та країнами, де є необхідні системи. Зараз Петріотам місце саме в Україні, щоб згодом не довелось їх застосовувати щонайменше по всьому східному флангу НАТО. Друге. Вже активно готуємо нашу міжнародну роботу на наступні тижні і місяці. Зокрема, плануємо щорічний саміт української благодійної платформи United 24. Говорив із амбасадорами United, подякував їм за активність і зараз, і в минулому році. Зараз усі бачать, що потрібно значно більше особистої енергії, значно більше зусиль, щоб українська тематика залишалась у фокусі світової уваги водночас з багатьма іншими проблемами і конфліктами. Рік непростий, рік виборів в різних країнах та в Євросоюзі, конфлікти і нестабільність і надалі ширяться світом, і не без російських інвестицій у насильство. І я вдячний усім, хто з Україною після цих років війни. Я дякую усім, хто вірить у нас і допомагає нам. Україна має всі можливості, щоб досягти своїх цілей. Головне – бути у єдності з усіма у світі, хто цінує життя, життя безпечне від терору. І третє.
Наші воїни, наші бригади, наша вдячність кожному і кожній, хто зараз в боях, хто на передовій, хто захищає Україну від російського зла своєю сміливістю. 35-та окрема бригада морської піхоти діє на Придніпровському напрямку. Дякую вам, хлопці. Покровський напрямок, 71-ша окрема єгерська бригада і 47-ма окрема механізована бригада. Дякую. Лиманський напрямок, 95-та окрема бригада ДШВ. Молодці. Куп'янський напрямок, 57-ма окрема мотопіхотна бригада. Дякую, дякую усім, хто здобуває для України можливість вистояти проти терору, можливість захистити українське життя. Слава Україні!